Добрий день, шановне панство. Нутрії в мене от поховалися, відпочивають, хоч на вулиці не є дуже жарко. Вони понаїдалися і чекають, коли вони будуть. Я чекаю, коли вони будуть народжувати. Годі сфокусувати, тому що світить сонце. Я сьогодні хочу підняти тему таку. Я десь пару днів назад був на базарі, прийшов запитатися, скільки коштує макухи, бо вже треба буде скуповувати, знову купляти макуху. У мене соєва закінчується, ще соняшникової півбочки є, а соєву треба буде підкупити. І що того? Прийшов, дивлюся, там один приймає, торгує зерновими різними макухами, тими гранулою. І принесла одна людина шкірку одну, як не дивно. Питається, чи прийме, той взяв кролячу шкірку, кинув на вагу, каже 80 гривень. Питаюся я, чи не приймає він часом шкірок з нутрій, говорить ні. І що я? Дивіться, якщо шкірка з кроля 80 гривень, думаю, якби хоч з нутрії шкірка теж 80 гривень, а макуха соєва 18, то рахуйте 5 кілограмів за 80 гривень, ну так грубо будемо казати, можна купити 5 кілограмів соєвої макухи, яку нутрія протягом року, ну, напевно, з'їла. То треба вираховувати. Так що дивіться, скільки ми втрачаємо, що не маємо куди здати шкірку з нутрії. А якби була здача хоч трохи, то би наскільки би дешевше було годування нутрій. Дякую за увагу. До побачення. Чекаємо, поки в нас будуть брати шкірки нутрій.